Всім доброго ранку. Так, я ходила по молочко, а це йду по підгород і дивлюся, щось зеленіє. Думаю, чи це бур'ян, чи це що? Ні. Зійшла пшеничка, та, що ми сіяли. Якраз ото маленький дощик пішов. Видно радочки. Так. Ось що то хоч і невеличкий дощик був, а все одно свою роботу зробив. Не знаю, чи видно радочки. Гарно сходить, гарно. Так, поки ще гарбузи достигають. Бурачок ми потрошки рвемо. В городах такої роботи немає. Свиньою справилися, рішили підбивати хлібчика потрошки, тоді трошки, тоді трошки. Кажуть, похапцем. З неділі другі плани. Завтра хочуть з'їздити, знати, по чому зернята на базарі беруть.
Кум, дай ключика того надо.
Тирса падає в очі, очки пригодились.
А? Так. Женька здав, блядь, паразит. Женька? Да.
Так, іду я за теличкою.
Так, запитували мене, чи вона вже первістка. Ні, вона ще не розстелилася. Вчора було тільки дев'ять місяців. Вже потрошки наливає. А коли вона розстелиться, не знаємо. Будемо дивитися. Трошки суданка підросла. Хай скубає, то як вона була більша, ми косили її. Це тут вже косити нема що. Так вона її потрошки і вискубує. В жолоб кидаємо уже сіна. Хоч вона і не хоче його, але потрошки мусить їсти. Яблучка, грушечки, морквочка, таке все, що є, таке вона їсть. А от гарбуза не хоче. Гарбуза є багато, але вона його не хоче. Що, Мілка, підемо додому? Так, де це наш кілок? О, угу, забили аж до землі. Щоб не взяла молотка, то й не витягла. О, пішли. Пішли додому, пішли, там яблучка є, пішли. Пішли, Мілочка, пішли. Пішли. Що таке, що? Йдемо, йдемо, пішли. Так, ще запитували, як я храню фасолю. Отак і в баклажках я її винесу на горище, бо до цієї пори у ці біленькі фасольці жучки не заводилися. А от і другі з чоловічками, от і да, і вічно в мене були жучки. Я перед садінням чи на борщ я перебирала. Ну, а тепер підказали, що треба ставити в морозилку. Попробую. У мене її небагато тої. Попробую поставити в морозилку, я її відібрала на насіння, тому що вона не мотається. А ця, що мотається, то ще й жуки не їдять. Ну так було до цієї пори, а хто зна цієї зими як буде, побачимо. Мілка, ти що, коза? Спиняється кругом, де тільки є клинки.
Ой, да, дощу нема. Горати твердо. Ну, може, може дочекаємося. Так, в мене ще одна проблемка є. Бородавки десь у неї взялися на вимі. Я мащу дав ветеринар, сказав, яку мазь купили, вже мастимо, але щось вони не сходять. Не знаю, хто з таким стикався. Я скільки держала коровів, телиці, але не було мені ще такого ні разу. Тому я не, не цікавилася цим. Не знаю, чи зійде. Там пише, що неділь дві треба мастити. Побачимо. Які смачні клинки. <laughs> Ми вже прийшли. Обмішечка, асорті, і грушки, і морква, і яблука. Но вона до обмішки не кинулася, кинулася до таких смаколиків. Зараз ще підемо її на ніч люцерки накосим, там ще трошки є. От смачне. Так, вже трохи підбили. Десь перекурують. Так і пролетів день. Всім на добраніч.